П'ятниця, 16 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Колись вона мріяла про гарний ремонт, нині ж просто хоче жити у власній квартирі. Ворожий снаряд вщент розтрощив помешкання матері-одиначки у Нікополі.
Вона погано розмовляє, вона каже: "Мама, дядя бабах." Кажу: "Так, доця, дядя бабах."
Уряд запровадив експериментальні зміни до військового обліку. Чого саме очікувати, розкажемо у нашому дайджесті вже згодом. Поранені, повернені з полону та військові з передової, нацгвардійці влаштували чемпіонат з футзалу. Не припиняються обстріли і на Нікопольщині. Ворог атакував район артилерією, дронами камікадзе скидав боєприпаси з БПЛА. Зранку росіяни продовжили терор. Гучно було у Нікополі, Покровській та Марганецькій громадах. Понівечена інфраструктура. Потрощені комунальне підприємство, приватний будинок та лінія електропередач. Авіаційним ударом окупанти вбили двох людей на Харківщині, скинули керовані бомби на селище у Куп'янському районі. Шестеро людей отримали поранення. Одна бомба влучила в будівлю цивільного підприємства, сталася пожежа. І знов під ударом Херсонщина. У селі Антонівка окупанти двічі атакували навчальний заклад. Це перша в Україні і єдина на Херсонщині зелена школа. Її збудували за принципами енергозбереження. Всередині жодних труб та батарей. Тепло забезпечували сонячні панелі, розташовані на даху. Ворог знищив навчальний заклад остаточно. Колись вона мріяла зробити гарний ремонт в оселі, нині ж просто хоче жити у власній квартирі. Ворожий снаряд вщент розтрощив помешкання матері-одиначки у Нікополі. Жінка-самотужка виховує дитину з інвалідністю, тож коштів на відновлення житла немає. Що зараз на місці колись затишного дому та як можна допомогти родині? Про це у нашому наступному матеріалі.
Все подвір'я всіяно уламками будинку, навколо будівельні, рештувальні та огороджувальні стрічки, а частини даху просто немає. Нещодавно у цю багатоповерхівку влучив ворожий артилерійський снаряд. Всюди мішки із будівельним сміттям, вибиті вікна, потріскані стіни, а вся підлога буквально засіяна уламками арматури. Замість даху тут нині видно блакитне небо, буквально. Це реалії життя у Нікополі, у одній з багатоповерхівок, яку нещодавно понівечили російські снаряди. Потрощеними сходами до квартири пробирається Тетяна. Від її затишної оселі нині самі руїни.
Проходьте, будь ласка.
Жінка веде на свою колишню кухню. Тут залишилася тільки мийка, все інше побило вороже залізяччя.
Вишибло вікно, вишибло стіну і побила стінку між під'їздом та кухнею, бачите. Винесло все, що було. Тут у мене був стол, стільці, їх винесло туди в коридор.
На купу будівельного сміття перетворилася і вітальня родини.
Тут у мене був балкон. Балкон був новий, повністю як зроблений під ключ. Його знесло, взагалі його як не було. Я не знаю, як він, нічого не залишилось. Ось двері вишибло з балкону, вони тут на етому, бачите, повністю винесло все.
Дитяча постраждала менше за інші кімнати. Вибухова хвиля побила вікно та стелю. Проте найгірше, ділиться Тетяна, просто не знає, як пояснити все, що сталося маленькій донечці.
Зайшла перший раз, вона так плакала, ну, вона нічого не розуміє. Я сюди її привела, тут не побите скло, тут було більш-менш, я її тут посадила на стільчик, її, то вона трошечки так заспокоїлась. А в кімнатах вона, звісно, дуже плакала. Вона погано розмовляє, вона каже: мама, дядя бабах. Кажу, так, до цього дядя бабах.
У її 9-річної Лізи, каже жінка, важка форма вродженого захворювання.
Як дитячий параліч, це правосторонній в неї гемопарез після інсульту вторичного. Ставлю на ноги, як можу. Ставлю на ноги 9 років.
Оглядаючи понівечену квартиру, Тетяна ледь стримує емоції. Пояснює, цю занедбану оселю придбала у 2017-му. Себе і дитину жінка утримує самотужки, тож, аби зробити ремонт, багато в чому відмовляла собі впродовж 5 років. Каже, хотіла створити для доньки казковий дім.
Все робилось, щоб вона могла жити, щоб в неї була своя кімната.
Нині ж всі їхні мрії, зізнається Тетяна, розбиті ворогом.
Житло нове я не куплю, я не зароблю на нього, у мене вже якби нема можливості, нема. От. Я не працюю, тому що дитина важка, мені треба з нею бути постійно, по догляду за нею оформлена, і коштів додаткових у нас немає.
Серед руїн Тетяна дбайливо збирає залишки вцілілих речей. Що робити із квартирою, поки не знає, бо грошей на її відновлення потрібно чимало. Поки ж родина потребує фінансової допомоги, аби вивезти вціліле майно та законсервувати оселю.
Зараз потребуємо поки фінансової допомоги. Тут по місту нам дуже допомогли наші організації благодійні.
Де жити зараз, поки власна квартира аварійна, родина має. Їх тимчасово прихистила сестра Тетяни. Це, говорить жінка, неабияк полегшило ситуацію, бо для доньки будь-яка зміна квартири – додатковий стрес. Рідні ж обличчя поруч допомагають його подолати.
Їй трошечки То за щастя <laughs> побути разом вони, да, добре ладять. Тому що там, що тут, поки нормально їй.
Щоб зберегти вціліле майно та законсервувати власну квартиру, Тетяна створила спеціальну банку. Закинувши на неї хоча б кілька гривень, ви дуже підтримаєте родину і допоможете їй подолати наслідки російської агресії. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Уряд запровадив експериментальні зміни до військового обліку. Вони передбачають перевірку відомостей про призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Про що саме йдеться, розкаже далі Олена Петрученкова.
У Міністерстві інтеграції повідомили про зміни щодо військового обліку. Уряд ухвалив відповідну постанову. Спочатку про призовників. Чоловіки віком від 17 до 25 років, які живуть в Україні або за кордоном, мають стати на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Щодо внесення до реєстру, чоловіки віком від 16 до 25 років, які живуть в Україні та хочуть оформити паспорт, внесуть до єдиного державного реєстру. Проходити ВЛК не потрібно. Це також стосується тих, хто перебуває за кордоном і звертається за оформленням паспорта в українське представництва. За кордоном у українців перевірятимуть військово-облікові документи через державну електронну систему «Трембіта». Це стосується чоловіків від повноліття і до 60 років, які звертаються за оформленням українського або закордонного паспортів. Ну і в Україні сформують списки чоловіків віком від 16 до 60 років, чиї дані мають бути в єдиному державному реєстрі, яких повинні поставити на військовий облік. Після набуття чинності 18 травня закону про мобілізацію всі чоловіки віком від 18 до 60 років були зобов'язані протягом 60 днів оновити свої дані для військового обліку. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Надійна підтримка для екстрених служб. У центрі екстреної медичної допомоги цілодобово працює 200 бригад, щоденно виконуючи 1500 викликів. Війна створює дефіцит фінансування і, як будь-яка медична установа в сучасних реаліях, центр потребує допомоги. Про це далі в нашому матеріалі.
Екстрена медична допомога, мій номер 68. Чим я можу вам допомогти? Він притомний, непритомний? До вас буде вислана бригада швидкої допомоги. Будь ласка.
Тільки за 7 місяців поточного року бригади швидкої на Дніпропетровщині виїжджали 300 тисяч раз. Це майже 1500 виїздів на добу. Найчастіше викликають на інсульти, інфаркти, ДТП. 60 разів медики приймали пологи, 56 разів проводили реанімаційні заходи. Все це силами 200 бригад.
Виїзди хвилина-дві, і бригада виїздить.
Медики-екстреники рятують і військових з важкими пораненнями, і цивільних після обстрілів. За 10 років, кажуть, бачили багато і ще більше відточили свої навички.
9 травня 2014 року Ми забрали перших поранених бійців з території аеропорту. З тих пір наші бригади стояли безпосередньо на території Донеччини. Люди повинні були працювати під обстрілами, і на сьогодні це продовжується.
З початком Великої війни Центру екстреної медичної допомоги системно допомагає великий бізнес. «Інтерпайп» передав два реанімобілі, 410 медичних валіз для невідкладної допомоги пораненим, а тепер ще й 30 холодильних камер.
Дяка, безумовно, компанії «Інтерпайп». Частина холодильників буде використовуватися для зберігання ліків, частина холодильників буде використовуватися для вирішення побутових проблем.
Нове обладнання центр розподілить між станціями швидкої допомоги по всій Дніпропетровській області. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Медаль захиснику вітчизни вручили екс-військовому з Нікопольщини Дмитру Куценку. Початок Великої війни він зустрів на Сумщині. Далі воював на Харківщині, потім обороняв Бахмут. Під час боїв знищив танк та вороже БМП разом з екіпажем. Саме в пеклі під Бахмутом його життя перевернулось до гори дригом. Через важке поранення Дмитру ампутували обидві ноги. Але він продовжував мріяти. Після реабілітації повернувся додому і знов зайнявся садівництвом. Вирощує героїчну черешню. Так назвав її після вручення йому президентом Золотої зірки Героя України.
Дуже цікавлюся садівництвом, в цьому вбачаю своє майбутнє. Тут у мене є крупноплодна, є Чкалов, Лапінс, Чорний принц. Там порядка 10 сортів.
Спорт як фізична та емоційна реабілітація для військових нацгвардійців організували чемпіонат з футзалу. Поранені, повернені з полону, ті військові з передової та ті, хто забезпечують спокій в тилу. Усі вони взяли участь у Кубку нескорених. На змаганнях побувала наша кореспондентка Олександра Максименко.
М'яч, спортивний зал та 10 команд військовослужбовців. Нацгвардійці з різних міст України організували між собою турнір з футзалу. Олександр займається спортом усе свідоме життя. З дитинства футбол, а потім і футзал. Каже, зараз спорт надає сил та позитивних емоцій.
Відволікає від служби, однозначно такі турніри, друзі, знайомі, спілкування, позитивні враження, емоції. Ми все цим наповнюємось.
Чоловік каже, розраховує, що його команда займе перше місце. Проте інші команди, зізнається, дуже сильні, тож для гарного результату треба викластись на повну.
Не просто буде, але якщо не вдасться класом, ми будемо намагатись на характері, на бажанні досягти якомога вище місце.
Інший учасник змагань, також Олександр, радий знову бути на полі. Говорить, це свого роду психологічна реабілітація і для нього, і для інших військових.
Хочу подякувати хлопцям на передовій, що це взагалі можливо. І тому вдвічі приємно, що ми можемо відволіктись від служби, відсторонення від подій і знову відчути себе молодим. Дуже приємно.
Серед учасників турніру – поранені військові, колишні полонені, хлопці, які нині боронять Україну на передовій.
У нас також приймають участь військовослужбовці, які отримали поранення під час виконання бойових дій. Ми показуємо їм, що вони нам потрібні, ми їх прививаємо до спорту, щоб вони займались, приходили до нас, ми всіляко їм будемо допомагати і допомагаємо.
Загалом тут зібрали військових родом з Полтавщини, Кропивницького та з різних міст Дніпропетровщини. Організатори кажуть, проводять турніри з різних видів спорту, аби кожен міг долучитися до того, що подобається більше.
Ми намагаємось як можна більше зробити різного виду змагання, залучити найбільшу кількість хлопців. Уже проводили навіть чемпіонат з самбо, з тенісу.
Ці змагання триватимуть 2 дні. У вересні організатори також планують провести змагання з футболу. Олександра Максименко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 29 градусів, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.